Звертайте у мене, як завжди. Вибачайте, у мене просто як завжди, ну ви знаєте це. У мене як завжди просто під кінець стрім якраз. Ну не біда, ви не лякайтеся, думаю, так буде ще трохи парочку раз. Ну я тут зупинився, ну, відлагало. Це трон? Трон. Слухаємо касеточку. Це все можна достати своїми руками? Я в шоці. Це недостатньо бути розумним. Генрі, ти збудував мою жизнь. В кінотеатрах ми вдохновляли людей прекрасним мультфільмом. Ми продавалися. Наші монстри були в тіні. Лише ти можеш це зробити. Лише нам потрібно одну річ. Вона має бути з самого початку. Кінець. Бенді! Чому у нього рука стала більша? І друга. А! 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 А!
А! А! А! А! Мені прописали з вертушки. Ну, куди мені? Це що тепер? Дідька, Бенді бігає. О, дивіться, у мене чомусь не лагає. О, я засейвився. Бенді як бішений бігає по стінам. Я поняв, він послідовно. Так, другий, перший важіль. А тут не лагає. Пам'ятаєте, як лагало на карусельці, а тут взагалі не лагає. Петрик бушує. Рендженс, ти говорив, що лагати буде. Пам'ятаєш, як лагало? Другий важіль. Цікаво, скільки тут важелів. Тут не так і лагає, тут взагалі, можна сказати, не лагає. Пока, чудо. Біжить чудик. О, третій важіль. Тут взагалі не лагає. Засейвився. О, дирка від бублика. Так. Ну, Бенді не такий важкий бос, сразу говорю. Лише сказав, що Бенді не такий важкий бос, і мене <laughs> прибило. Ні, ну справді, Бенді не такий, в принципі, і важкий, як цей. Я спорився, що каруселька була важкішою, напевно, із-за лагів. Я бачив, що там було відчинена двері. Пока. Бігає чудик. Бушує.
Він через стіни бігає. А! Ти читер! Ти через стіни бігаєш! Банимо, короче. Банимо цього гівнюка. Він нечесно грає. Каруселька хоча б фігачилася з цимось. Боря вообще возиком мене прибив. А що цей зробив? А, я сліпий. А, ні, я сліпий. Бігаю, глядаю тупу. Четвертий важіль. Получається, тут є ще важіль. Чотири важеля всього має бути. Ну, думаю, битва з Білька з Бенді. Це має бути фінальна, напевно. Хух. Я б тебе тепер послав куда б. Я тебе ненавиджу. Гівно сране. Друга атака, цей гівнюк буде звідси вилізати. Зрозумів. Фінальний важіль. Ну, надіюсь, що фінальний. О, двері. По ідеї, Бенді тут вже не має бути. Тому що цей гівнюк заблукав, напевно. Знаєте, я буду дивитися мультики. Навіщо мені ця бісення? Так, дивіться. Бенді ріже м'яско і кидає його ось туди. З такого мультика, ну дивіться, ось це справді мультик, це не ваші фільми по Майнкрафту.
Це не ваші фільми по Майнкрафту. Батарейка. Так. Я бачу, що тут чорнило якесь. Що в цих банках має бути чорнило. Получається, я маю двері зачинені. О, важіль. Кидаю. Та ти мене вже набрид. Пішов в сраку. Я поняв, ми маємо. Цей гівнюк має розбивати капсули свої чорнильні. Коротше, це як з Борею. Боря фіг. А ні. А ні. А, да, да, да. Боря розфігачив собі все, і ми так виграли. А цей гівнюк має сам собі ж капсули розла. Перша є капсула. Далі потрібно. Так, ламаю, ламаю. Так. Я розбив одна капсула. Ця розбита. Та вони всі розбиті. А де Бенді? Де Бенді? А. А, я все? Нормально. Ну, погнали. Двері відчинилася і Бенді. О, стул. Стульчик. Так. О, я маю вставити. Вставляю. Бенді, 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 Бенді. Сила мультиків. Сила мультиків. Кінець фільму про Бенді. Давай, Бенді, помирай. Помирай, гівнюк, помирай. Це кінець твого фільму. Ти сам хотів мене вбити. Я знаєш, як набісився з тобою. Я набісився своїми всіми. Ти вбив Борю, ти всіх вбив, ти гівнюка. Помирай! Я його справді вбив?
Це все? Дві бийки з Бенді? Я з каруселькою довше бився, ніж з цим. Ну і де я? Чому ніхто коменти не пише? Генрі? Уже? Ти що? Ти так. Я не думав, що ти прийдеш так швидко. Ти мене удивив. Я знаю, знаю. В тебе є вопрос, запитання. Вони все будуть. Самий головний вопрос це: хто ми такі? Генрі? Ти думаєш, що я знаю, хто я такий? Ну, і спех, і за що мене? Залишив мені лим страх на страниці. В кінцівці двом разним дорогам створінням. Ти щаслива родина. Я нещасна імперія. І моя дорога закінчилася. Позволь мені стати моїм життям. Я твій старий друг. Я все буду тобі допомагати. Поможи мені правильно поступити. Я буду багато старатися. Генрі, я йди в мою стару мастерську і покажи там щось. Так. Хто це? Хто це? Кінець! Та пішли ви в сраку за такий кінець! Я бився два рази з Бенді. І кінець був лише в тому, я більше проходив тих тупих гівнюків, чим Бенді. Я 100% буду знімати тупе. О, дивіться, бабка. Ця тупа. Ненавижу тебе, щоб ти померла. Ти померла. Ну, Борю шкода. І тебе Бог. А ти Сігма. Короче. Пока, друзі.